Продовжуємо наші експерименти. Це матеріал для студентів групи ЕТ, дисципліна "Основи промислової електроніки, мікропроцесорної техніки та автоматики". І починаємо ми трошки розбиратися знову з мови програмування C для того, щоб писати код для контролера AT89C1051, використовуючи саме мову C. Модель я переробив трошки. Що тут змінилося? Ну, перш за все, з'явився оцей блок, який відповідає за reset. В подальшому ми будемо його використовувати для перезавантаження контролеру. Крім того, я переставив індикатори, поставив на порт 1 індикатори, для того, щоб вони були в мене на повному порті 8 ліній. А перемикачі поставив на порт 3, оскільки порт у нас скорочений, там всього-навсього 7 ліній, то у нас відповідно лінія номер 6, вона буде не задіяна, вона посаджена на землю. Тобто це перемикання, воно не буде призводити ні до яких дій, тому що контролер його не бачить. А так все залишилось так само. Тепер ми будемо задавати режим роботи контролеру на порті 3, а реакцію бачити на порті 1. І для того, щоб він почав нам це робити, нам треба написати відповідну програму. І ми переходимо саме туди. Програма у нас буде виглядати перша отак. Це дуже простий програмний код. Ми вже знаємо, що таке include, знаємо, що таке main функція, знаємо, що таке нескінчений цикл while. Але тепер тут всередині циклу while з'явилися оператори перевірки умови. Оператор if – це саме оператор перевірки умови. Перевіряється P3 на відповідний стан. І таких умов тут декілька. Щоб вони працювали як альтернативні умови, у нас є тут така структура if-else if. Тобто, якщо порт 3 дорівнює 0, ну тут 2 дорівнює, це саме логічна умова дорівнює. Якщо одне дорівнює, то це призначити, а порт 1 якесь значення. А якщо подвійне дорівнює, це саме в логічних умовах так використовується в мові C. І отже, P3 дорівнює 0, то на порт 1 відправляється код якийсь там 0x08. Тут і умови, і коди подані в 16-кових кодах. Оце 0x, це саме показує, що це 16-кові коди. Ну, далі ми побачимо, що можна взагалі писати і десяткові. Але тут просто традиційно, як ми з вами розбирали на схемотехніці, там цифрові пристрої, кодування, отже, 16-кові коди можна використовувати в програмах, якщо ви з ними навчилися працювати. І таким чином у нас перевіряється порт 3 різні умови. Якщо ніяка з них не виконується, виконується оця остання else умова, коли на порт 1 відправляється 0xFF. 0xFF це 8 одиниць. Всі розряди восьмирозрядні встановлені в одиницю.
Компілюємо нашу програму, бачимо, помилок нема, ворнінгів нема, тобто попереджень. І тоді ми можемо з вами зараз в відлагоджувачі подивитися, як це буде працювати. Треба відкрити порти. Порт 1 нам потрібен як вихідний, і порт 3 нам потрібен як вхідний. Отже, якщо ми нічого не будемо робити з портами, що ми побачимо? У нас виконуються дії, жодна з умови не виконується, ну, виконується взагалі-то умова P1, тому у нас тут на порті 1 всі одиниці. Якщо я почну щось тут вимикати, порт 3, наприклад, я вимкну всі лінії, це буде 0, ми бачимо, да, піни 0, це оцей код перший, P3 дорівнює 0x0. І ми починаємо виконувати, виконується ця умова, і ми бачимо, на порті з'являється код 0x08, саме той, який ми відправляли. І далі нічого не відбувається, тому що, ну, перевірка умови відбулася, далі інші умови перевіряти не треба. Якщо я зміню, наприклад, стан порту 3, то відповідно контролер почне перевіряти не тільки цю умову, а й наступну. І якщо вона спрацює, то у нас відбудеться відповідне перемикання порту 1. Якщо я щось тут наберу такого, що в мене тут нема, то він почне перевіряти, побачить, що жодна умова не виконується, і завантажить туди всі одиниці, тому що виконується ця умова else, остання else умова. Отже, таким чином у нас працює програма, і відлагоджувач це показує. Зараз подивимося, як це буде виглядати в моделі Proteus. Запускаємо нашу модель. Ну, зараз у мене нульова умова, одразу у мене тут є код якийсь. Одиницю, от, змінився стан. Вимикаємо, знов повернулося в нульовий стан. Двійка, змінився стан. І тепер знов, ну, будь-який інший режим також призводить до перемикання світлодіодів. Різні режими. Ну, тут нічого не відбувається, тому що ця лінія не працює. От такий код завантажується або такий. Якщо я щось вимкну тут дивне, то він мені просигналізує, що це помилка, засвітить всі світлодіоди одразу. Будемо вважати, що це сигналізація про помилку. Отже, таким чином ми можемо писати перемикання режимів роботи контролера, використовуючи структуру if-else if. Ну, далі побачимо щось інше, будемо вдосконалювати цю програму.